Знайомтеся Джейлен Данкорт зі штату Луїзіана. Цієї осені він переїхав до Черкас і став захисником у баскетбольній команді Черкаські мавпи Дніпро. Кожен ранок Джейлена починається із книги. я починаю день з книги. Щоденна мудрість. Це заряд порад і мотивації для мене на подальший день. Вранці Джейлен вирушає на урок фізкультури до Черкаської школи. Разом з іншими гравцями команди надихає дітей займатися спортом. Коротка розминка після неї гра шкільних команд проти черкаських мавп. Маргариті вдалося вибороти м'яч у професіоналів. Просто вивела м'яч і я хочу до Василя Івановича. Я я пролізла через них, хоч вони й великі, але прилізла. зря я маленька. Учитель Василь Савушкін викладає вже 40 років. Чимало його вихованців вирушили до баскетбольної школи Черкаських мавп. каже діти завжди раді гостям на уроці. Майстри показують вправи, а баскетбол одна із найпопулярніших ігр в світі. Вона дуже динамічна, вона розвиває всі фізичні якості і дітям дуже подобається. Потім батьки, так як я працюю 40 років, батьки мені дзвонять, Василь Іванович, дякую, що там три дня тільки були розмови тільки за баскетбол. Учні не лише грали, але й спілкувалися зі спортсменами. Серед охочих поговорити п'ятикласник Андрій. В них не тільки з, українці є в команді, а ще й з других дуже цікаво. Я люблю розмовляти з іноземцями. Американець Джейлен зізнається, майстер-клас проведений з дітьми чудовий початок дня. Діти надихають до нових звершень. Це було круто бачити їхню реакцію, посмішки на їхніх обличчях. Мені це приємно. На професійному ж тренуванні Джейлен викладається на повну. Команда Черкаські мавпи Дніпро готується до третього туру першого кола Суперліги Фавбет. Попереду три матчі у Луцьку. На завершення дня відпочинок за відеоіграми. Джейлен грає онлайн разом зі своїми товаришами зі США. З більшістю моїх друзів я знайомий з дитинства. Також це мої товариші по команді з коледжу, з якими я знайомий 3-4 роки. Після відеоігор Джейлен допізнав виконуватиме домашні завдання, адже навчається на факультеті комунікацій. Завтра ще один ранній підйом та продуктивний день.